Беремо якусь <clears throat> тканину, така, що тягнеться, якусь трикотажну. Тепер нам треба вирізати два кружки, наприклад, отакого розміру. Можна використати шматочок мила. От так. Тепер треба вирізати. Приймаємо отакі два кружечки. Вирізав я одночасно дві тканини. Робити треба все з зворотньої сторони. І зшивати також. Так, тягнемося до машинки. Знайшов якусь машинку і нитку. Відмічаємо місця, які нам не треба зашити, залишити для того, щоб засипати потім туди наш рис. І починаємо шити. Я пройшовся тричі по колу для того, щоб точно наш рис не висипався. Тепер нам треба наш майбутній м'ячик вивернути через цей отвір, який ми залишили. Це ми і робимо. Ось що у нас вийшло. Через цей отвір ми зараз засипатимемо рис або горох, чого не шкода. Пробуємо зробити це таким чином. Наповнили нашу кульку. Тепер маємо цей отвір зашити вручну. Беремо голку, нитку і починаємо робити. Так, отак обережненько зашиваємо його. Наш отвір. Добре шиємо, щоб нічого не просипалося. От і все. Тепер все прибираємо. І маємо отакого помічника. Тепер він нам на уроках фізкультури буде допомагати. Па-па! Ще й на подушку вистачило.